Я обожнюю слухати казки. А ви? А що ж таке казка? Казка – вигадка, всяк знає, але казка – дивина. В ній усе не так буває, і потрібна нам вона. Нас вона навчає жити і поради нам дає. Все в ній вміє говорити, і у казці правда є. До роботи нас привчає і гостинності нас вчить. Той, хто казочки читає, потім буде добре жить, бо умітиме радіти і сміятись в добрий час, вмітиме добро творити. Казка мудрим робить нас. Казок існує дуже багато. Здавна їх складає наш народ. Такі казки називаються народними. А ще є казки авторські. Їх пишуть письменники. Багато казок для діток написав письменник Василь Сухомлинський. В них він розповідає про чарівний світ природи. Там звірі вміють розмовляти, роблять добрі вчинки і усім допомагають. Послухайте уважно одну з його казок. Як їжачиха приголубила своїх дітей. У їжачихи було двоє їжаченят, мов клубочки кругленькі, з маленькими голочками. Одного разу покотилися клубочки поживи шукати. Котяться садом, котяться городом, аж бачать зайчик їсть солодку морквинку. І їжаченяткам захотілося морквини покуштувати. Ледь висунули маленькі голівки, а зайчик як крикне: «Геть звідси, гидкі, колючі!» Прикотилися клубочки до матусі, плачуть. «Чого ви плачете, дітки?» – питає їх мати. А зайчик он каже, що ми гидкі, колючі, плачуть їжаченятка. А їжачиха пригорнула маленьких, приголубила. Та хіба ж ви колючі, дітки мої ріднесенькі, заспокоює вона. Волоссячко у вас м'яке, як льон, та ви ж пухкенькі, мов подушечки. Вам сподобалася казочка? А про кого вона була? Так, про їжачків, про маму їжачиху і її діток-їжаченяток. Ой-ой, погляньте, друзі, в лісі звірята дітки загубили своїх мам. Нумо їм допомагати, разом в гру веселу грати. Подивіться, ось звірята дітки. А ось їх мами. Покажіть но пальчиком, яким діткам до якої мами бігти.
Молодці, малята! Вправно ми всім допомогли. Чи сподобалось вам грати? Але нам вже час прощатись.